Ранкова атака росіян по енергетичній системі України була найбільшою за весь час. Вона характеризується тим, що були застосовані комбіновані засоби ураження. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону розповів голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Більше про комбіновану російську атаку говоримо далі із головним редактором інформаційної кампанії Defense Express, що спеціалізується на огляді військової техніки. Олег Катков з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, вже маємо інформацію на станом на зараз, чим саме обстрілювали Україну. Там і ракети різного типу, і балістичні, і крилаті, і шахеди, безпілотники. А чому от росіяни застосовують саме таку тактику? Як вам видається?
Мова йде про комбіновану атаку. Це давно відпрацьовано у Російській Федерації, коли одночасно запускаються крилаті ракети. Коли вони вже підлітають до цілі, здійснюється атака балістичними ракетами. Зокрема, відомо про використання оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Здійснюється пуск високошвидкісних кинджалів, Х двадцять два, паралельно десь там ще літають шахеди. Тобто мова йде саме про комбіновану атаку, коли всі далекобійні засоби ураження безпосередньо заходять з різних курсів і одночасно атакують в один район цілі.
А чим можемо пояснити те, що значну частину, ну третину практично не вдалося нам все-таки нашим військовим знищити? Якщо говорити про вчорашній день, то там були збиті абсолютно всі ракети.
Справа в тому, що ворог розуміє брак в Україні засобів, які дозволяють перехоплювати балістичні ракети, високошвидкісні ракети і ракети, взагалі, які летять за балістичною траєкторією. Зокрема, якщо подивитися статистику, то доволі високий показник знищення – це шахеди, звісно, це крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, водночас нуль збитих ракет від зенітно-ракетних комплексів С триста і чотириста, якими ворог гатить по містах для ураження, ну, об'єктів на землі, нуль збитих Х двадцять два і нуль збитих іскандерів і нуль збитих кінжалів. Це пояснюється браком виключно систем, призначених для перехоплення таких ракет, а це системи, вони оголошені давно, це лише Петріот у версії ПАК три, це САМ-Ті. Кількість цих комплексів знаходиться у нижче будь-якої межі, навіть мінімальної потреби для захисту українських міст. Це давно відомо і тим паче відомо ворогу. Тобто не можна без цих комплексів збивати ракети такого класу.
Ну, нам просто не вистачає тої кількості патріотів, щоб збив... закрити фактично небо над Україною. Це... Це...
Абсолютно.
Скільки треба би таких комплексів?
Абсолютно.
Ви колись намагались підрахувати із колегами?
Так, звісно, від, знов-таки це публічна інформація щодо можливостей комплексу ПАК три, який йде на експорт, і для цього можливо просто відкрити офіційні брошури виробників. В чому аспект? Для того, щоб Петріот міг перекрити, він має секторний обстріл, тобто це не круговий засіб захисту, і умовно для того, щоб захиститися від ракет на триста шістдесят, необхідно одразу три таких комплекси, ну мінімум два.
Тобто зазвичай, наприклад, у США використовується, ну, взагалі там така бригадна структура і е, батальйонна структура. Але от умовно на кожний об'єкт давайте от рахувати мінімум два комплекси Patriot, тобто дві батареї Patriot. Тому що комплекси батареї у США це у даному випадку Patriot одне й те саме. Далі можна просто множити кількість об'єктів, які необхідно захистити, і множити на два.
Ну, це значна кількість, і я навіть не знаю, чи стільки можуть виробити впродовж там якогось короткого часу, навіть якщо б у нас на це були гроші, бо ще й обслуговування патріотів – це задоволення дуже і дуже недешеве, наскільки я знаю. А, пане Олеже, так, так.
Більше того, просто тут треба розуміти кількість. Наприклад, у Європі Патріотів трохи більше тридцяти батарей сумарно у європейському сегменті НАТО. У США близько шістдесяти батарей на всі США, на всі Збройні сили США, на всю територію Америки та на всі закордонні іноземні бази. шістдесят батарей Патріотів.
Так, ну тепер стає просто зрозумілим, що це майже нереально. Пане Олеже, є ще одна інформація, вона з'явилася вчора, про те, що Росія начебто налагодила виробництво ФАБ три тисячі, це тритонні великі бомби. Не знаю, чи ви вже досліджували це питання і чи можемо ми дійсно сказати, що це не якась інформаційно-психологічна атака, а таки все правда, і вони будуть застосовувати і ці авіабомби.
Насправді дуже загрозлива інформація, тобто сюжет, який зараз демонструється, він знятий безпосередньо на п'ятдесят четвертому арсеналі, це виробництво, ну, підприємство, яке займається виробництвом та відновленням авіаційних боєприпасів, артилерійських боєприпасів, ну, всієї цієї номенклатури є одним з найбільших у Російській Федерації. Ну, єдиний аспект ще такий для розуміння, він знаходиться у сімсот п'ятдесяти кілометрах від кордону з Україною. Тобто, враховуючи, ну, певні можливості, які, сподіваємось, буде розширюватись, то він у зоні досяжності об'єктивно. І тому от таке от хизування виробництва може, ну, скажімо так, будемо сподіватися, що призведе до відповідних наслідків. Але відносно ФАБ три тисячі, мова не йде про те, що вони виробляють її вперше. Це дуже старий боєприпас часів п'ятдесятих років. І м, тут питання, чи вони його виробляють з нуля, або вони відновлюють старі, ще дуже старі радянські авіабомби. Відносно загрози, то е, дуже дискусійне питання. В чому аспект? ФАБ три тисячі – це стандартний, е, стандартна вільнопадаюча бомба, яка вже використовувалась проти України, зокрема, нею бомбили Маріуполь. Але це було здійснено з літаків Ту двадцять два М три, які є її штатним носієм. Вона вільно падаюча. Водночас ворог зараз проводить ну, дооснащення своїх вільно падаючих бомб комплектами У М П К, які перетворюють їх на плануючі. Для цього використовуються літаки тактичної авіації, зокрема Су тридцять чотири, фронтовий бомбардувальник. Питання зараз дуже дискусійне, чи може Су тридцять чотири підняти ФАБ три тисячі з комплектом У М П К.
Дуже дискусійний. Чому? Тому що це нестандартний боєприпас, номенклатура стандартних боєприпасів обмежена ФАБом тисяча п'ятсот, тобто значно меншою авіаційною бомбою. Є інформація, що він може там підняти, і є фотографії, які підтверджуються, підняти паливні баки вагою там, ну, впав П Т Б три тисячі, але вони важать менше трьох, трьох тонн. Є інформація, що він може підняти вагу, бомби вагою дві і сім тонни. Тут дійсно немає відповіді точної. Так, теоретично, напевно, з дуже великими обмеженнями, якимось там допиленням. Якщо цей Су тридцять чотири зможе підняти ФАБ три тисячі з комплектом О М П К, враховуючи просвіти, тому що це великогабаритна бомба, в неї діаметр разом зі стабілізатором близько метра. Банальне питання, чи поміститься вона під крилом або під фюзеляжем Су тридцять чотири. Є питання балочних тримачів, чи зможе вони, для Су тридцять чотири існують балочні тримачі під таку вагу. Тобто дуже багато дискусійних питань, але мені здається, що, на жаль, якщо ворог робить такий акцент, що от ми виробляємо ФАБ три тисячі або відновлюємо її, то треба краще готуватися до найгірших сценаріїв, тому що вже існують, і ворог використовує активно ФАБ тисяча п'ятсот з комплектом У М П К з фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири. І е, він бачить ефективність цих боєприпасів, тому що це величезний боєприпас за потужністю. І цілком логічно, що може рухатись у темі підвищення могутностей з таких от комплектів О М П К.
З військовими, якими ми спілкуємося тут в ефірі, та й через особистих знайомих, говорять, що застосування кабів і фабів – це ну, доволі страшно, це величезна вирва і фактично воно знищується все, що куди тільки потрапляє така авіабомба. Якщо, припустимо, найгірший сценарій буде і росіянам все-таки вдасться використовувати от ФАБ три тисячі, то про які наслідки ми можемо говорити?
Максимально негативні, тому що, по-перше, взагалі використання ворогом комплектів О М П К в умовах, коли є відсутність достатньої кількості засобів далекобійного ураження повітряних цілей, тобто ми говоримо про знов-таки брак патріотів, і ми говоримо про те, що еф шістнадцять, які можуть відігнати ворожу тактичну авіацію від рубежів використання озброєння, їх срок передачі якось сунувся з першого кварталу на абстрактну весну, зараз вже лунають там розмови про літо, але будемо сподіватися, що це просто те, щоб не робити ворогу анонс, а зробити ворогу сюрприз. Але треба розуміти, що використання ворогом систематичне, постійне, методичне використання ворогом таких от О М П К Під величезну вагу, якась, ну, величезний калібр, який повністю могутність цих бомб компенсує будь-які там відхилення, тому що ми говоримо про е, радіуси ураження легких контузій, там на просто з важких контузій, вибачте, на дальностях там сотні метрів. Там це дуже потужні боєприпаси, то вони дозволяють ворогу розбирати будь-які лінії укріплень. Тому вкрай важливо відганяти авіацію, а для цього необхідні відповідні засоби.
Будемо сподіватися, що все-таки Україна отримає еф шістнадцять найближчим часом, бо, наскільки я розумію, це саме ці літаки можуть стати такою перепоною для застосування от саме і цих авіабомб. Пане Олеже, дякую вам за те, що доєдналися. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був із нами на зв'язку.